90-й сезон в обласному муздрамтеатрі називають вдалим. Виїзні гастролі, перемоги у театральних конкурсах, прем'єри нових вистав та масштабні фестивалі. Завершити вирішили також потужно. Четверта за рік театральна прем'єра – сюрприз для поціновувачів творчості Гоголя.
Ми відкривали сезон великою музичною виставою «Циганка Аза». Завершуємо так само, сподіваємося, дуже потужним музично, драматичним, комічним акордом «Майською ночі за Гоголем».
Ми в своєму творі «Майська ніч» робимо зараз все для того, щоб показати красу української ночі з її звуками, барвами, чудесами, де фантасмагорія, містика переплітаються з реальністю.
Прем'єра відбудеться 29 та 30 червня. До постановки «Майської ночі» залучений весь творчий склад театру. Дивувати глядачів обіцяють не лише грою акторів, а й живим музичним супроводом.
Прекрасна музика Миколи Лисенка і Римського-Корсакова. Деякі твори в нашій виставі прозвучать, написані нашим хормейстером Миколою Митрофановичем Борщем, а також цілий ряд українських народних пісень пройдуть через всю виставу.
Наразі театр в очікуванні початку фестивалю моновистав «Чернігівське відлуння», що проходитиме з 19 по 23 червня. 8 сценічних робіт від виконавців з України, Білорусі, Грузії, США та Швеції. Перед стартом фестивалю в програмі «Заміна». Замість анонсованих раніше гостей з Німеччини постановка від відомого актора молодіжного театру Володимира Банюка.
Долучається до нашого фестивалю заслужений артист України Володимир Банюк, актор молодіжного театру, який представить свою авторську роботу за повістю Леоніда Андреєва «Іуда Іскаріот».
А 23 червня – читання сучасної української драматургії у виконанні театралів Чернігова.
На цю зустріч ми запросимо всіх театралів нашого міста, аматорів в тому числі, де буде зустріч з двома авторами, які презентують ці збірки, Неда Неждана і Олег Миколайчук. І так само акторами нашого театру буде здійснено таке у формі читання, втілення деяких уривків з цих збірок.